Перегони влаштували в акваторії річки Сугоклія. Дистанція дев'ять кілометрів. Учасники змагаються за першість у двох категоріях – юнаки та дорослі. Від категорії залежить об'єм двигуна човна. Майстерність пілотів оцінює суддя Вадим Гураль.
Всі за е, певний проміжок е, часу повинні показати найвищу швидкість. Найвищу. Але при цьому є правила, щоб не робити зіткнення, значить, не, не перешкоджати тому, хто е, за тобою гониться. І за цей проміжок часу вони показують е, десь три види поворотів. І потім вони в поворотах йде боротьба. Як правильно поставити корпус, як правильно поставити вектор, щоб його не перекинуло, щоб не закинуло за поворот.
Трикратна чемпіонка України з водномоторного спорту Анастасія Лебедь на змагання приїхала з Дніпра.
Налаштована на перемогу. Чому іменно Кропивницький? Ну, я тут взагалі ніколи не була. І дуже цікаво, нова дистанція, нова траса. Боротьба буде дуже серйозна, бо є серйозні конкуренти, зібрались чемпіонки світу, Європи. Ну, але я буду боротися все одно.
Денис Іванов із Одеси – переможець першого етапу чемпіонату України.
Саме зараз я ремонтую човен. Якщо б не був налаштований на перемогу, то я б все забросив та поїхав би додому.
Це готується учасник із Дніпра Костянтин Сергійко.
Завжди налаштований на перемогу.
Ініціатор проведення таких перегонів у Кропивницькому – найстарший пілот-учасник водно-моторних перегонів в Україні Валерій Бобов. Йому сімдесят дев'ять років.
В прошлом году, там в Одессе, когда мы выступали, то ребята говорят, почему с таким авторитетом вы не, это, не займетесь проведением у нас. И вот с этого, с осени этого года мы начали этот, муссировать этот вопрос. И вот это то, что вы видите.
Він єдиний учасник із Кропивницького.
Я прежде всего соревнуюсь сами, сам с собой и с, с техникой. Потому что если техника выдерживает, тогда все. У нас такой вид спорта. Но спорт у нас тоже, вы не думайте, это очень опасный спорт.
Такі змагання відбуваються у Кропивницькому вперше з вісімдесятих років минулого століття.
Змагання в Кропивницькому – це перш за все повернення традицій, які колись були в нашому місті дуже давно, там вісімдесяті роки, коли е, е, водна поверхня е, давала нам чемпіонів Європи, світу і України з даного виду спорту. Взагалі, технічні види спорту трошки забуті в нашій державі. Я вам скажу, що це одна з намагань, мабуть, повернутися обличчям держави до неолімпійських видів спорту, саме до технічних, які цікаві, яскраві, які дають дійсно емоції.
За перегонами на моточовнах спостерігають глядачі.
Я когда-то в детстве ходил, здесь была лодочная станция, когда-то ходил, когда-то интересовался, с друзьями ходил. В принципе, здесь местный вырос. Понятно, что интересно.
Чому я прийшов? Бо я тут десять метрів від сюди живу, і в моєму дитинстві, коли мені було, мабуть, десять-дванадцять років, отут кожен день усе було. Так що, ну, я вспомнив своє дитинство.
Переможців перегонів оголосять завтра. Ольга Склярук, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.